Це не бюджет, це знущання.
Вбиваємо освіту, вбиваємо культуру. Заради чого? Заради сімнадцяти мільярдів на дороги знову повернення?
Це вже, чесно кажучи, буде злочином, якщо ви його підтримаєте.
Друзі, всіх вітаю. Це мій ютуб-канал. Підписуйтесь на нього. Тут правда про роботу парламенту.
Зала порожня, а представників "Європейської солідарності" зараз на двадцять п'ять відсотків більше, ніж представників "Слуг народу".
Особливо в умовах політичної цензури, коли парламенту не існує ні в марафоні, ні навіть на каналі Рада.
Без марафону в цієї влади немає можливості жодної продовжувати брехати українцям і формувати альтернативну реальність.
Європейська солідарність та інші патріотичні демократичні фракції дотиснули.
Наша вимога – геть від Москви! Це пріоритет парламенту.
І парламент проголосував таке перейменування трьохсот двадцяти семи населених пунктів, які до сьогодні носили імена катів українського народу, як, наприклад, Ватутіне на моїй рідній Черкащині.
Стало зрозуміло, принаймні частині парламенту, що є достатня кількість тих людей, яким це не байдуже, і все-таки краще цьому приділяти увагу, голосувати для того, щоб рухатися далі.
Росія, імперська Росія тягла сюди свою культуру, свою історію, своїх Пушкіних, своїх письменників, своїх діячів, потім цих сталінських діячів, які просто знищували українців.
Тому я впевнений, що ми зробили дуже правильно вчора, щоб цим блокуванням привернуло увагу до того, що ця деколонізація, процес деколонізації неймовірно важливі для країни, яка перебуває в війні з колишньою імперією.
І ми дотиснули, що двісті вісімдесят один народний депутат проголосували цю постанову.
Вчора ми зібралися Погоджувальною радою, постанова була доопрацьована, п'ять спірних населених пунктів були винесені.
Зокрема, і місто Южне, але ми домовилися в рамках компромісу, що це голосування відбудеться от по п'яти містам ще в жовтні.
Будуть ще постанови щодо перейменування, і частина постанов буде стосуватися саме приведення назв у відповідність до норм української мови, тому що, на жаль, у нас насправді на мапі дуже багато назв, які, ну, просто є русизмами.
І зверніть увагу, жодного голосу за перейменування не дали О П З Ж. Війна, страшна трагедія українського народу, а в головах цих кремлівців нічого не змінюється.
Може, настав час якось обмежити ці всі питання хоча б на період війни?
Взагалі цей парламентський тиждень ми тушили пожежу, бюджетну пожежу.
В нас починають доходити новини від наших військових. В деяких частинах їм почали говорити, що бойових виплат не буде, що, мол, грошей нема чи рішень нема.
Не секрет, що українська економіка в надважкому стані, і ми критично залежні від допомоги наших міжнародних партнерів.
Цих грошей просто нема, їх нема. В нас недофінансована потреба зараз в зовнішньому фінансуванні двадцять три мільярди доларів.
Ані Сполучені Штати, ані Європейський Союз, ані ем ве еф, ані Світовий банк не готові давати уряду Зеленського-Шмигаля жодної копійки без реформ. Тому реформи важливі.
Ні, давайте, ну, все-таки, якщо можна.
Зокрема, закон про е, змінення процедури банкрутства.
Це реальна необхідність для українського бізнесу, який фінансово потерпає, в тому числі від наслідків російської агресії.
Це важливо, коли ми спрощуємо процедуру банкрутства і захищаємо тут права сторін для того, аби не відбувалося корупційних дій. Все це приводимо до відповідності до європейських норм.
Що стосується цього законопроекту, то ми будемо підтримувати цей законопроект.
Важливий закон про державний аграрний реєстр, який буде систематизувати наші сільськогосподарські і тримателів землі, і підприємства.
Він не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України в сфері євроінтеграції і Угоді про асоціацію.
І в цьому реєстрі можна буде проводити без бюрократії отримання певних документів.
Проте не повністю імплементує ряд положень актів права Є С, що регулюють відповідну сферу.
Але найскандальнішим законом стало прийняття в першому читанні законопроекту про Рахункову палату.
Про що він? Зберегти контроль над Рахунковою у Офіса Президента. Тотально.
Зокрема, ну, до сьогодні секретар Рахункової палати обирався членами Рахункової палати. Тепер слуги пропонують, аби це робила виключно там голова Рахункової палати. А зараз це, як ми знаємо, подруга родини Зеленських.
Пункт номер два. Дати Рахунковій в порушення Конституції право перевіряти мерів і місцеві бюджети. Ви розумієте, це називається закошмарить мерів.
Так само, на жаль, не переформатовується рахункова, не відбувається її перезавантаження згідно цьому закону. Зменшується кількість членів рахункової з тринадцяти до одинадцяти, збільшується їх зарплата.
На рівні триста-триста двадцять тисяч гривень. Це станом на сьогодні. А як тільки піднімається мінімум для працездатних осіб, треба буде триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот. Ви за це хочете голосувати?
І, до речі, ще один важливий момент от цього нового законопроекту. Рахункова палата має повністю тут дублювати аудиторську службу.
В порушення Конституції дати Рахунковій право перевіряти пенсійний фонд.
В порушення Конституції дати Рахунковій право перевіряти соціальні фонди.
Навіщо? Навіщо тоді створювати кілька структур? Давайте їх в одну об'єднаємо. Багато таких питань, над якими ми маємо працювати.
Переробити і дати нормальний закон про Рахункову палату.
Правда в тому, що це теж один із структурних так званих маяків для ем ве еф, для наших міжнародних партнерів, для отримання допомоги.
Цей законопроект був зареєстрований, дешка, шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. І ми сьогодні, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого, його розглядаємо. Очевидно, ми не маємо можливості працювати суто по ночам і розглядати ваші ініціативи, які є під грифом євроінтеграційні, але рішення комітету з цього приводу немає жодного. Згідно Регламенту передбачено двадцять один день.
Ще один дуже небезпечний законопроект,
Цей законопроект – це дуже хитра, дуже розумна історія по допуску до приватизації українських державних банків російських грошей і грошей ігорного бізнесу.
який було прийнято в цілому, і знову за це голосували «Слуги» і О Пе Зе Же.
З урахуванням того, що ви не збили правки по залученню росіян, це вже, чесно кажучи, буде злочином, якщо ви його підтримуєте.
Мало того, що державні банки, вони тримають великі пакети користувачів, бюджетників, і вони, як правило, є дохідними, ці банки, вони дають хороший дохід в державний бюджет, от їх хочуть віддати на приватизацію. Але а, в поправках пан Гетманцев і Ко заклали там такі лазівки.
Но тут втручається Данило Олександрович Гетманцев і думає, як же Росію вивести з-під удару? І він придумає геніальну схему. Якщо в лоб є Росія чи російські гроші власниками, тоді ми забороняємо. Але якщо відомо, що ця організація чи банк, чи фінансова установа контролюється Росією, то тут ви піднімаєте руки і кажете, та нехай вже буде.
Нам вдалося через поправку зафіксувати, що під приватизацію в жодному випадку, в жодному разі не потраплять Приватбанк і Укрексімбанк. Але на приватизацію можуть піти інші банки державні, Укргазбанк, тепер Сенсбанк, інші банки, які є державними, які є дохідними. От тут дуже важливо зберегти прозорість тоді їх приватизації.
У вас завдання допустити росіян, бо це написано в тексті, я не видумую, читайте закон. Тут конкретно цей текст написаний. Про доступ публічних компаній, які працюють в Росії, російських, про те, що е, нема е, контролю за е, відносинами контролю і так далі.
І ми бачимо тут ще великі загрози щодо цієї приватизації. Можуть бути допущені Гравці великі, sorry за тавтологію, на ринку грального бізнесу, ну а за цим стоять точно російські гроші.
Окрім цього, шановні колеги, інформую вас, бо, наприклад, "Слузі народу" цього не сказали. Є негативний категорично висновок на цей законопроект Комітету з питань економічної політики.
А Гетманцев під час обговорення поправок поводив себе по-хамськи,
Жодного сенсу в цьому законопроекті, тому прошу підтримати і не зважати на цю маячню.
але він ще цитував плівки Деркача, який зараз оголошений державним зрадником.
Давайте будемо хоч на трошки, хоч на якусь долю професійними. Жму руку, обнимаю.
І Деркач, ви пам'ятаєте, що він призвів до запуску кримінальної справи проти Порошенка, проти Байдена, оці якісь фальшиві плівки запустили.
З трибуни процитував, процитував фрази так званих плівок Деркача, вашого сенатора в Російській Федерації, якого ви туди випустили.
Це жахливо, і отакого ми маємо зараз главу комітету податкової політики.
Ну, нема чого навіть коментувати. Все, все, мені здається, людям розумним зрозуміло. Дякую.
Європейська солідарність дотиснула і годину запитань до уряду, яка нарешті повернулася в пленарну залу. І от сьогодні з трибуни Верховної Ради звітувала в парламенті міністр соціальної політики. Питань дуже багато. В бюджеті на двадцять п'ятий рік заморожуються всі соціальні виплати.
Як же ви вносите такий бюджет, де там дві тисячі триста шістдесят одна гривня мінімальної пенсії, вісімсот шістдесят гривень на дитину? Прямо скажіть, можуть люди прожити за ці кошти чи ні?
В цей час піднімаються зарплати для силових структур, для всіх цих ДБРів, прокурорів. У нас ідуть якісь шалені кошти на всі ці наглядові ради.
Корупційного перерозподілу всяких інвестнянь, індустріальних парків і інших спроб пройдисвітів присвоїти кошти державного бюджету.
І от питання всіх депутатів були до міністра соцполітики, як вона взагалі може погоджуватися з таким бюджетом на двадцять п'ятий рік, який зараз вносить уряд, де просто заморожуються всі соціальні стандарти.
Розміри тих граничних чи гарантійних виплат, які сьогодні зазначені в бюджеті, то я також не вважаю їх достатніми.
Також багато було запитань щодо соціальних програм реабілітації військових.
При збільшеному державному фінансуванні близько одного мільярда гривень у двадцять четвертому році на протезування біонічними протезами, що за ці кошти вісімсот п'ятдесят двоє військових отримують високотехнологічні біонічні протези.
Але станом на сьогодні комісія фонду підтвердила тільки десять військовослужбовців.
Тому є певна поетапність. Повірте, на другий рік ця програма буде вдвічі збільшена, тому що кількість людей, які пройшли первинне протезування і вже освоїлися, зараз якраз буде переходити.
Щодо евакуації а, літніх людей, дітей з тих територій, які знаходяться під постійними обстрілами Російської Федерації, терористичної держави.
Їх не перевозять, кажуть місцеві мешканці, тому що і дітей, і літніх людей використовують для опікунства, схеми опікунства і ухилення від мобілізації.
Якщо дійсно така історія є, то я ж сьогодні або на наступне засідання Кабінету Міністрів звернуся з проханням провести відповідне дисциплінарне розслідування щодо всіх службових осіб, а так само до правоохоронних органів.
Ну і трохи цифр про проект бюджету на двадцять п'ятий рік.
Доходи загального фонду державного бюджету заплановані в сумі два трильйони сім мільярдів гривень, що на чотириста одинадцять мільярдів гривень більше, ніж доходи цього року. Видатки значно більші, ніж доходи, і складатимуть три трильйони шістсот сорок чотири мільярди гривень, що більше показників цього року на п'ятсот тридцять п'ять мільярдів гривень.
Уявіть собі, ми матимемо рекордний дефіцит, майже двадцять відсотків. Це найвищий рівень в українській історії. Очевидно, він пов'язаний і з війною, але і з проблемою некомпетентності уряду, непрозорості роботи митниці, нездатності підтримати українську економіку, крадівництвом і оцим от неадекватним розподілом наших видатків.
Це не бюджет, це знущання. Ідея цього бюджету, як я вже сказав, взяти з усіх і дати своїм. А, да, нам говорять, це бюджет війни, але прикриваються війною як таким фіговим листочком, а під цим листочком е, ганьба. Тому що там далі є національний телемарафон, далі є всяка ерунда.
Ось написана презентація, в яку від нас хотіли сховати і не роздали. І тут написано сорок три і два десятих мільярда дорожньому фонду. Але, пані голово, це не все, бо тут ще є відсотки по кредитам, коли раніше фінансували дорожній збор, а сьогодні з кишень платників податків вихоплюють і далі фінансують.
Пріоритетами державного бюджету визначається національна безпека і оборона. двадцять шість відсотків іде на цей сектор.
Військове Пе Де Фе О на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть. Замість того, щоб виконати нашу вимогу, пане міністр, прошу це врахувати і не місцевим бюджетом, а зарахувати там, де військові платять, на рахунок бригад. Вони швидше, ефективніше і безкорупційніше закуплять ці гроші. І коли, принаймні ті, що в цьому залі, проти того, що нам подали, Знайдіть мужність і поверніть цей ганебний документ уряду.
На охорону здоров'я двісті десять мільярдів, на освіту сто шістдесят дев'ять мільярдів, на культуру, на культуру лише дев'ять і шість мільярдів гривень.
На Український інститут книги скорочені до мінімуму, на, на, на підтримку кінематографії фактично нуль, на нову українську школу скорочені, на укриття і субвенції бюджетів місцевих для шкіл скорочені, а укриттів цих немає. Зарплата вчителів не індексується, а інфляція росте. Е, чи не здається вам, що ми таким чином фактично вбиваємо освіту, вбиваємо культуру? Заради чого? Заради сімнадцяти мільярдів на дороги знову повернення?
Ми вважаємо, що це неадекватний підхід до формування бюджету. Дуже неадекватно тут закладаються цифри не тільки видатків, а й доходів. Вони є нереалістичними.
А відносно ресурсів, де взяти гроші, ігорний бізнес, де сто шістдесят мільярдів оборот і тільки один мільярд оподаткування.
Дякую, будь ласка, виключіть.
Оце я підказую представникам "Слуги народу", а де ж взяти гроші, яких не вистачає?
Дякую, будь ласка, зрозуміло.
І тому наша була пропозиція – це відправити бюджет на допрацювання.
Знайдіть мужність і поверніть цей ганебний документ уряду. І в такому вигляді цей бюджет приймати не можна.
Ну, але ми бачимо, що тут давно є така спайка, слуги і О П З Ж, які підтримують все, що приходить від уряду Зеленського-Шмигаля.
Зала порожня. А представників "Європейської солідарності" зараз на двадцять п'ять відсотків більше, ніж представників "Слуг народу". Тому що все вирішено не в стінах Верховної Ради.
Чи у владі ми, чи в опозиції, ми боремося за підтримку Збройних сил України. Друзі, таким був цей пленарний тиждень з перемогами, що для нас важливо, знову з якоюсь неадекватністю часто урядової і владної команди, але ми знаємо нашу роботу, ми стоїмо на захисту демократії і парламентаризму, нам своє робити, а все буде Україна. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут правда про роботу Верховної Ради України.